Вітаю, друзі! Подивіться, яка краса у нас на кухні, який у нас кавунчик, красунчик. <laughs> Коли ми купляли цього кавунчика, ми не були впевнені, що він стиглий, бо хвістик у нього ще був зелененький і не сухий. Але ж подивіться, ми не прогадали, дійсно стиглий, дійсно красний, стиглий, духмяний. І це був самий найменший кавунчик з усіх, бо всі кавуни дуже великі і тяжкі. Так що ми ризикнули і не прогадали. І саме головне — це українські кавунчики. Так що купуйте українське. Вони самі смачніші і найкорисніші. Всім мира і добра!